До вашої уваги хочу сьогодні розповісти про цей автомобіль, який придбав мій товариш на швейцарському аукціоні. І цей автомобіль виставлений на Авторіа. От, щоб більш детально ви не мали сумнівів в чесності подання інформації, в цьому відео буду намагатись вам все розповісти, показати детально. Додивіться до кінця, кого це цікавить цей автомобіль. Максимум підтверджуючої інформації щодо пробігу, щодо купівлі і так далі, стану автомобіля ви отримаєте в цьому відео. Поїхали. Значить, це X5, кінець 2011 року, перша реєстрація 12-го, це йде 40-ва версія в М-пакеті. Як бачимо, з різноширокими колесами. Що ми маємо? <clears throat> Топові фари, камери, як кажуть, в цій версії 365 камер, в бампері 2, в дзеркалах і взаді. О, досить гарний стан автомобіля з мінімальною наявним кількістю пошкоджень, сколів і так далі. Тобто косметично, хто любить такі, як кажуть, охайні автомобілі і чисті, цей автомобіль підійде саме вам. От, такі гарні диски емочні, досить ще непогана резина. Так, це йде мішка, 20-й радіус. Диски практично нові, колодки вже зношені, відсотків 30. Так, от бачимо 40-ва версія. Камери ви бачили теж. Так, дивимось під дзеркала. Так, вже темніє. Зараз включимо світло. От. Камера є. Так. Як бачимо, дах без вм'ятин, без пошкоджень. Йдемо по колу. Підніжки ці пороги теж. Як бачимо, це декоративна така от накладочка, можна сказати, в гарному стані. Не обдерта, як в них буває. Всі пластикові елементи, задні, значить, диски, можна сказати, нові. Зараз перевернемо. От, стан колодок. Відсотків 80.
Так, от такі гарні ззаді фари. Труби, вон дивіться, не чорні, нічого немає сажі. До речі, там по сервісах подивитись потім. Все теж розповім, документацію сервісну. Трішки маленька тріщинка цього відбивача. Камера позаду. Дивимось з цього ракурсу. Кришечка з сервоприводом. Так, номера. Так, що тут є? Дивимось, в принципі, ремінь, всі такі хазяйський набір Швейцарії залишили. Так, амортизатор тримає, тут все чистенько. Є, це секретка, я так розумію. Ключики, все. Більш нічого немає. Чорна стеля, без панорами, хто любить, хто ні. Ну, принаймні, буде тихіше, тепліше і ризиків, що впаде щось на дах, менше, тому що прецеденти в автомобілях, які я продавав, і знайомих, кого я знаю, вже були, що замінювали панораму. Недешеве задоволення. Так, на ручках дверей є безключовий вхід. Все працює. Дивимося стан, важливо ці всі елементи, тому що вони досить є проблемними в цих автомобілях. Так, накладочки М, пороги. Дивимось уважно. Білий салон, але немає не подряпин, немає таких жодних вм'ятин чи пошкоджень, які б. Так. Клімат задній. Теж всі ці елементи цілі, буває. Виламані. Так, все нормально. Стан стелі. Так. А ми включимо підсвіточку, щоб було краще видно. От стан видно, що в автомобіля нічого не возили. Можна сказати, не прокурено, ніяких слідів, нічого немає. Так. Подивимось з іншої сторони, бо забув вам двері повідкривати, показати, що у вас не було так маленька царапинка є така косметична, можна сказати, на задній правій дверці, але от якщо так от придивитись трошки далі, її практично не видно. Це вже зблизька, але це косметика.
Так, тут з правої сторони теж все ціле, сидіння, все досить гарно. Спереді ми бачимо топові сидіння, які ламаються. Це теж, хто купує BMW, хоче вже брати автомобіль на правильній комплектації. Так, пасажирське сидіння. От, всі кнопочки працюють. Під'їжджає. От ламається. Так. Все вам тут показали. Ремінь в ідеалі. Так, бардачок. Так. Так, покажу вам сервісні документи, які є в автомобілі. По BMW, значить, ми її пробували. Зараз покажу ці і прикріплю вже вдома скріншоти, що мені скинули з BMW. Інформація по обслуговуванні повна. От 139 в 2019 році було. Бачимо, все робилося за кордоном. В автомобілі всього-навсього було тільки два власника. Так, останній чек також є. Це не з BMW, але досить такий недешевий ремонт, швейцарські крони. 5270, це було обслуговування. Тут, як бачимо, фільтри олії, чистка ДП фільтра. Ну, от, ремонт перший йде турбін, 2500 і вся робота. Ну, от, по сервісі 1200, значить, не так давно обслужили перед продажем цей автомобіль. Я рахую, що це гарний бонус для того, хто купує. Чому? Тому що ці проблеми впали вам би на ваші плечі і така сума, а це вже вирішено. Це дуже добре.
І по пригону мій товариш, який купив цей автомобіль на продаж, замінив, також є в Луцьку BMW сервіс. Хто знає, замінили EGR. Чому? Бо билась помилка, це в принципі є їхня така слабка зона. Дотяжок немає, слабка зона. От, і ремонт теж не дешево коштує, там декілька сотень доларів. Тому теж приємний для вас бонус. Автомобіль вже з цим немає проблем. А в принципі всіх він стикається. Так, складання дзеркал, все, привід, музики немає, накладочки, пороги дивимося, все в ідеалі. Так, тут теж. Опа. Так, круїз, світло, електрорегулювання керма, емочне кермо. От стан керма. Ще більш детально покажу сидіння на кейсі. От ви можете побачити, їх є проблемні зони, в принципі, тут. Тут майже їх ще немає, не протерто, міняти нічого не потрібно. Також педалі, все ці елементи з боку водія будуть вас приємно радувати, тому що автомобіль не затертий. Далі дивимось, підлокітники часто бувають дуже потерті, тут все нормально. Шторки ці теж. Все працює, не поломано. Так, стеля, дзеркала. Так, саме головне пробіг 186 901. Спробую вам зараз прикріпити теж, якщо мені товариш кине скрін з аукціону, який там був реальний пробіг. От, кермо не фарбувалось, нічого. От зараз вам сфокусую. Гарний стан. Також часто бувають і ці кнопочки підтерті, електропривід багажника, камера. Так, закриємо двері.
От. Камера 360. Камери в бампері. Зараз включимо задній хід. Включимо звичайну камеру. От. Все працює, все гарно, дзеркало опускається. Коли так, допомога при з'їзді з гори, парктроніки включаються, ESP, в принципі, все стандартно. Підігрів сидінь, чотирьохзонний клімат-контроль. От, мультикермо. Що тут ще такого цікавого вам показати? Так. Сфокусую, якщо ви бачите, є head-up дисплей.
Реклама.
Вікно вітрове замінювалось.
Готування їжі.
Так, ці всі кнопочки нормально, користувались, видно, навігацією. Так, далі подивимось, що там ще є. Так. Bluetooth аудіо, все. Музика. От є жорсткий диск. Ще від швейцарця вам залишиться музичка. Давайте інформація про автомобіль подивимось. Так, борт комп'ютер. Состояние автомобиля. Уровень масла максимум. Очередное ТО. Так. Що тут? Гальмівна рідина. 8.23, але в принципі там все показує. Масло через 19 тисяч, через 43, задні колодки 16, передні колодки 29. Так, тут все зрозуміло. Автоматична діагностика, немає тільки омиваючої рідини. Це добре, морози почнуться, зальється зимова. Так, звідси скрізь виходимо. Так, меню, назад. Так, тут все зрозуміло, стандартно. Так, налаштування. От версія програмного забезпечення, хто любить перепрошивати. Далі, так. Багажна дверь. Дверные замки. Освещение. Климат-контроль. Так.
Максимум вам показати, щоб ви все бачили. Так, і head-up дисплей, який я показував. Все тут. От. В принципі, все. Зараз виберемо радіо, все тут вибирається мультимедійна система, голосове управління телефоном, світло. Що вийду, вам ще покажу під капотом автомобіль і покажу приладом для вимірювання товщини шару лакофарбового покриття. Потім комп'ютер покажемо, на яму заїдемо. І ці всі речі. Так. Дивимось, болтики всі цілі. Ой. Так. Відірвалось, то вам буде подарунок докладено до автомобіля. Так, тут в принципі все. Зараз запустимо прилад, пробіжимось, вам покажемо приладом, чи автомобіль фарбований, чи ні. Розпочнемо з капота. 184 погано притиснув. 212, 165, а ну, 168, 153, 143, так, 188, 203, 159, щось таке, 192. Далі йдемо на двері. 111, це права сторона передні, 88, знизу 117, 105, 119, покажемо вам проєм, 66, 59, 66, скрізь пороги, 79, задні праві двері, 114, 123, понизу 90, біля ручки 96, Так, всередині 58, 69, 57, 70, все добре. Давайте трошки дах зайдемо. 94, 105, 98, 128, заднє праве крило 141, 128, 130, все окей, кришечка багажнику 96, 97, 91, 90, 118, переходимо на ліву сторону. Так, пластик попав, 132, заднє ліве крило 96, 108, 137, на дах тут, 116, зверху підемо, 121, 138, дах спереді, 95. Так, заднє ліве крило 88, це вже показував, 134, задні ліві двері, 95, поверху 127, 145, понизу, 117, в серединці 50, 66, 59, 72. Так, водійські двері 174, 185, 163, 177, 204, понизу. Так, 179, 171, 161. Так, стічка 138. Кому потрібен в гарному косметичному, технічному та в гарній комплектації автомобіль, розглядайте цей варіант, по ціні домовляйтеся з продавцем. От, але автомобіль вартий вашої уваги. Дивіться далі зараз по комп'ютерній діагностиці, далі заїдемо з вами ще на ямку. Стартуємо холодний двигун. От, все завелось. Запустили діагностику. Зараз прочитаю повідомлення помилки. Так, пробіг оригінальний.
От одна помилочка. Кому потрібно, почитайте. Це все. Так, відразу лаунч показує.
Блок розжига на ці свічки накала.
Угу. От одна єдина проблема. Все вам показали. Решта активних помилок нічого немає. Так, регенерація сажового фільтра була 101 км тому. Пробіг по коробці 186 896, а тут 899, 3 км, похибка невеличка. Так, заїхали в Луцьку на авторинку. Всі, хто купують автомобілі, знають, тут така ямка, де перевіряють автомобілі, щоб вам було більш наглядно. Там ніхто не дивився знизу, бо в принципі в машині немає жодних таких, як можна сказати, проблем. Включимо світло, щоб десь щось видавало на те, що треба заходити знизу. От, покажемо, як там знизу, можливо, ви щось побачите. Так, амортизатори сухі. Так, міст сухий. Так. Тут теж все, в принципі, сухе. Бачите, ззаді всі пластмаски, все ціле. Йдемо понизу. Чуємо, як двигун працює, все сухо, не мито. Так, там теж сухо.
Бампер знизу, як бачимо. <clears throat> Даже не брав бровки ніде. Все, можна сказати, в ідеалі. Так, подивимось, зараз фокусуємо радіатор. Воно так не покаже. Немає взагалі пошкоджень, вм'ятин. В досить гарному стані. Так що наглядно можете побачити, не треба експертів, щоб побачити, що автомобіль в Швейцарії люди люблять доглядати. Так, як ви бачите, автомобіль таким і купувався. Зараз ще гляну вам відразу диски, колодки. Так. Так. Диски задні ідеальні. Так, дивимось колодки. Бачимо так їх це відсотки, мабуть, 70-80. Диски не поцарапані, гума міліметрів в районі 6. Передні диски теж ідеальні, як нові. Колодки вже підтерті. Відсотків 20-30 залишилось. Все сухо, камери. Так що машинка заслуговує вашої уваги. З чесним пробігом, з чесною інформацією. Тепер приймайте собі рішення.